Відтепер у застосунку «Дія» можна перереєструвати транспортний засіб. Ця послуга доступна виключно для фізичних осіб та за умови, що це перший продаж транспортного засобу впродовж року.
Продавцю необхідно авторизуватись у застосунку «Дія», згенерувати QR-код та поділитись ним із покупцем. Далі особа, яка хоче придбати транспортний засіб, має виконати такі дії: залишити наявний номерний знак або забронювати новий зі спеціальною серією D. При замовленні нового номерного знаку обрати платну чи безкоштовну комбінацію, обрати вид свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, електронне чи виготовлення на бланку, вказати відділення Укрпошти чи адресу кур'єрської доставки для отримання номерних знаків та свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, підтвердити правильність введення даних, оплатити послугу. Далі відомості про продавця, покупця та автомобіль автоматично перевіряються засоби Єдиного державного реєстру транспортних засобів.
Також в Дії онлайн можна обміняти чи відновити посвідчення водія. Послуга доступна, якщо воно непридатне, були змінені персональні дані, при крадіжці чи втраті або просто за бажанням власника.
Є кілька шляхів отримання готового документа. Забрати посвідчення водія в обраному сервісному центрі МВС, замовити доставку виготовленого посвідчення водія у відділення Укрпошти чи кур'єром на будь-яку зручну адресу, відмовитись від пластикового документу і замовити лише електронне посвідчення. Орієнтовна вартість становить 515 гривень за бланк посвідчення та адмінпослугу сервісного центру МВС. Якщо замовник обирає доставку посвідчення водія, логістичні послуги оплачуються окремо. Доставка Укрпоштою коштує 294 гривні. Якщо при розгляді заяви адміністратор сервісного центру МВС виявив у реєстрах інформацію, яка не дозволяє провести обмін посвідчення водія, то замовник отримує пояснення причини відмови у наданні послуги. Кошти повертаються на картку автоматично.
Загалом послугою перереєстрації транспортного засобу скористалися 489 мешканців Житомирської області онлайн. Понад 8,5 тисяч осіб вже обміняли чи відновили посвідчення водія у застосунку «Дія».